Йдем, йдем.
Вона там. Всім привіт, ми йдемо сьогодні на Малий Вижень. Yes.
Йдем, йдем.
Ми будемо йти на одну гору шість кілометрів. Зараз йдемо на гору Малий Вижень. Вона там.
Краса вулканічних Карпат. На горизонті гора Дунавка. Трошки більше тисячі метрів над рівнем моря. І оці от будиночки – це село Яківське. А наша група потрошки рухається, рухається в сторону гори Малий Вижень. Ось туди.
Зробили невеличкий привал і будемо рухатись далі.
А куди йдемо?
Е, на гору маленький ві.
Ще два маєш з'їсти.
Все, де тепер?
Смаколики.
Власне.
Доктор, який хребет?
Кривий. Сколіозний.
На даний момент здоровий.
Рюкзак за одним боком.
Весна. Перешкоди. Давай, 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 давай. Рух через газопровід.
Всі пройшли грязь,
Мама теж.
болото,
Всі діти такі. Вася нас знімає на пам'ять. Всі. Щоб не казали потім, що не йшли.
буковий ліс. Виходимо з лісу на полонину. Вершина вже близько. Наявність снігу показує, що ми досить високо. Боржавський хребет на горизонті. Оці от засніжені вершини. Це Боржава.
Дуже так тепло.
Гарно? Ваші враження?
Ноги болять. Да, як я.
Чоловік Прометей.
Зефірки їдять дівчата.
Вже з'їли.
Беріть інший.
Уже копчиться, уже копчене.
Оба, блін, це я дуже вже нарізав.
Вау, тут вогонь на салфетці, вогонь, дивись.
Екзотичний фрукт. Мандалорі.
Я Мапа скарбів.
Настік, що в тебе?
Ні, я не буду. А де всі? Я нікого не бачу. Я теж, я заблудився. Немає. Ми, ми знайшли, ми знайшли кость динозавра. Кость динозавра, ми його несемо. Ми його несемо в лабораторію. Поїхали.
Так, ну що, що там у вас? Розповідайте.
А, е, ми знайшли кость динозавра пустині.
Назар.
Ми учені. Во.
Ого, это же його шматок того динозавра?
Да.
Ну, нога, наверно.
Вау, то, мабуть, його якісь кіст- кістки, та?
Це палець, це палець.
Да, наверно, нога.
Палець динозавра?
Да.
Де такі?
На ноге чи на руке?
На ногі.
Може, це нога, нога.
Ні, то динозаври ж були великі, великі.
Великий, то може нога?
Але тут даже відпечатки от е, зуба динозаврів.
А ну, дай покажу.
Тоже інтересний артефакт.
Ого, отпечаток динозавра.
А ми учені. Якщо це, якщо ми знайдемо ще багато всякого цікавого, то нам дадуть премію самого ліпшого учон, ученого у світі.
Покажемо його сушу, бо він був на мокруті та треба його. Ми йдемо другий глядати.
Спускаємось донизу, гора Малий Вижень зустріла нас хорошою погодою і чудовою панорамою. От за моєю спиною Боржава, боржавський хребет. Спуск донизу.
А всі хотять. А то до кінця пісні треба, то ви кажіть.
Що ви робите, жесть?
Або так як Лера танцює, скаче, то вона бистро летить золоте. О, треба включити чардаш.
Ні, там воно не впаде нігде. Там все посередині стоїть. Мало кини ногами.
Зараз буде я кричу А, ви кричите Б. <laughs>
Ану, чур не в басейн скачете.
Чума.
Зараз сюди толпа, і ми типа знаєш, що живое море, так на руки тянуть нас.
А напряму не можеш йти, ні? Бо тут дуже.
Лем по дорозі.
Крик! Самоліт!
Пишеться вихуха.
Спуск до автобуса. Фініш.